Гольф 7. Ось таке положення світла. Будемо виправляти, робити гарне.
Проект виконано на лінзах від АМС у шостих. Ось яке положення світла ми отримали.
Фари перед роботою на столі.
Розібрана права фара, розібрана ліва фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими двома відбивачами. Зробили ложе під лінзу, старий відбивач, зафіксували лінзу, вділи маску. Ось як вона гармонійно виглядає, старий відбивач. Аналогічним чином зробили другу. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Завершили роботу, зібрали, будемо повертати фари на авто. Повернули фари на авто, ось як вони гармонійно виглядають. Абсолютно заводське виконання. Встановили ДХО ледовський. Завершили лінзування. Отримано результат. У нас з'явилося світло, все гаразд.
Ближній, дальній, ближній.